Всім привіт! Хочу вам показати свого помічника. Замовила собі голову манекена на тему для шапочок. Його обхват голови п'ятдесят шість сантиметрів, так як в основному такі розміри шапочок замовляють. Ось такий гарно обшитий тканиною. Тут в ньому знаходиться отвір, має такий тримач, який, яким зручно користуватися і легко складається. Вам показую наглядно. Вже себе перевірив на практиці. Тепер ставимо наш манекенчик в отвір і можемо легко одягнути нашу шапочку. Головою можна покручувати. Так, поправляємо шапочку. Голова крутиться. Бачите, в різні сторони на триста шістдесят градусів. І можна робити хороші знімочки своїх виробів. Ось так. Мені він до вподоби. Я задоволена покупкою. Гарний помічник.